Понеділок, 10 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. ЗСУ звільнили 169 квадратних кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. У ГУР попередили окупантів, що час розплати настав. Запасів не вистачає на усіх. Жителі Нікополя влаштували мітинг через проблеми із питною водою. Біль, смуток, радість та випробовування. Півтора року служби на фронті у своїх світлинах показав фотограф з Дніпра Ілля Федосов. 11 канал – потужна мультимедійна діджитал-платформа. Ми номер один в регіоні за кількістю підписників на YouTube та у Фейсбуці. Станом на 17 годину в області все спокійно, утім напередодні ворог двічі обстріляв Нікопольщину. Пізно ввечері поцілив по Марганецькій громаді, а близько першої ночі вдарив по самому Нікополю. Людей не зачепило. Попри постійні обстріли, у районі роблять усе, аби забезпечити людей водою.
Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води.
Понад 300 об'єктів із вибухівкою у Дніпрі. Протягом минулої доби до надзвичайників тричі надходили повідомлення про замінування будівель в різних районах міста. Під прицілом опинились СБУ, редакції ЗМІ, суди, ОВА та міськрада. А ще аеропорт, лікарні, дитячі садочки, ТРЦ та усі банки. У жодному з обстежених об'єктів вибухівку не знайшли. Десятки вбитих та поранених мирних українців – це наслідки російських обстрілів за вихідні. ЗСУ ж звільнили 169 квадратних кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. А ГУР попередило окупантів, що час розплати настав. Про головні новини України далі у дайджесті Альбіни Гриненко.
Вдень росіяни вдарили з артилерії по селу Інженерне, що на Херсонщині. Снарядом поцілили в багатоквартирний будинок. Постраждали дві 79-річні жінки, які знаходились в своїх домівках.
Близько першої ночі окупанти випустили балістику на Миколаїв. Ракетами «Іскандер-М» влучили по об'єкту інфраструктури міста. Повітряні сили наголошують, ймовірність ворожих атак по всій Україні висока. Закликають не нехтувати безпекою. Посеред ночі обстріляли і Краматорськ, поцілили в приватне підприємство. Понад сотню разів ударили по Вугледару. Постраждалих немає. Не полишали у спокої і Торецьк, Дружбу та Часів Яр. Там понівечили з десяток будинків, а у Ямполі поранили людину. Неділя, майже 1:30 дня. Окупанти випустили снаряди по мирних. Росіяни атакували прифронтове місто Оріхів Запорізької області. Керованою авіабомбою вдарили по житловому кварталу під час видачі гуманітарки від ООН. Загинули четверо людей, ще щонайменше 13 поранені. Атакували вихідними і деокупований Лиман. Касетними боєприпасами зі смерчів обстріляли центр міста. Під ворожим прицілом були мирні, які знаходились поблизу торговельних прилавків. На місці загинули 7 людей, ще 13 отримали осколкові поранення. Пошкоджені приватний будинок, магазин та автівки. Ворог почав мінувати критичну інфраструктуру окупованої частини Запорізької області. Це водогін у Мелітопольському районі, у самому ж місті важливі об'єкти електромереж, повідомляє міський голова Іван Федоров. А на ЗАЕС в технічних приміщеннях та машинних залах встановлені мінно-вибухові загородження. На фронті ж ЗСУ з кожним днем просувається вперед, наближають перемогу та поступово повертають всі наші території. З початку контрнаступу українські військові звільнили 169 квадратних кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а це розміром приблизно з Одеси. Нині у деокупованих містах та селах розміновують землі. Просуваються наші воїни і на Бахмут.
На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили від російських загарбників 4 квадратних кілометри рідної землі. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку складає 24 кілометри квадратних української землі.
Вночі Джанкой не спав. Місцеві чули гучні хлопки. У соцмережах росіяни підняли паніку. Тривожно було і у Керчі. Там повністю перекрили рух Кримським мостом. Окупанти пояснили, що це у зв'язку із загрозою ракетної атаки ЗСУ. Чекаємо на добрі новини. Головне управління розвідки України виклало у соцмережі інтригуюче відео. Наші захисники запевнили, що час відплати настав. Що ж очікує на окупантів? Дізнаємось вже у повній версії реальної прем'єри. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Безпілотники «Bayraktar» тепер виготовлятимуть в Україні. Вже розпочалось будівництво заводу з виробництва. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Вітчизняні дрони вироблятимуть у рамках меморандуму, який напередодні уклали з Туреччиною. Він передбачає співпрацю у галузі автономних систем, космосу та інших секторах стратегічної промисловості.
Мова йде про виробництво на території України. Це той самий великий завод байрактарів, про який ще декілька років тому назад домовлялися. Потім були зупинки, потім були скандали. Сьогодні цей завод починає будуватись. Ми перейшли до реальних кроків.
Видурили 50 тонн пального у працівників АЗС під виглядом допомоги воїнам. ДБР викрила 6 військових та 4 цивільних на злочинній схемі. Вони підробляли листи від імені свого керівництва, в яких просили представників заправок про допомогу. Оборудка працювала протягом 4 місяців. За цей час АЗС надали палива на 2,5 мільйони гривень, яке потім ділки перепродавали. Нині триває досудове розслідування. Фігурантам може загрожувати позбавлення волі до 12 років. Порушили правила дорожнього руху та потрапили під колеса. Біля автовокзалу Дніпра пасажирський автобус збив двох пішоходів. Постраждалі 92-річний дідусь та 61-річна жінка. Вони переходили дорогу у неналежному місці. Травмованих у тяжкому стані шпиталізували в реанімацію.
Стан чоловіка 92 років, на щастя, з позитивною динамікою. Він сьогодні вже з реанімації переведений до нейрохірургічного відділення і буде одужувати. Стан жінки залишається критично важким. Вона продовжує перебувати і лікуватися в реанімації під наглядом лікарів-анестезіологів, нейрохірургів, травматологів.
Чекають на воду годинами під палким сонцем. Жителі Нікополя влаштували мітинг через проблеми із питною. Кажуть, запасів на всіх не вистачає, а те, що є, отримати справжнє випробовування. Що на це відповідають у міськраді і чи існує рішення, дивіться у наступному матеріалі.
Це кадри мітингу у Нікополі. Місцеві зібралися юрбою, бо кажуть, води на всіх не вистачає.
Бутильованої води нема ні дітям, ні бюджетникам. Дівчатка із садочків роблять на воді видачі, на видачі гуманітарки. Вони вислуховують такі речі, а їм теж не положено.
Людмила теж щодня ходить до пункту за водою. Те, що питної немає, бачить вперше. Жаліється, сидить вже майже 2 години.
Трактор поїхав заправитися, приїхав пустий, стоїть. Оце ми сидимо.
А от Світлана ж розповідає, за водою ходить сама. Чоловік помер, один син на війні, інший працює. Цього разу стояла у черзі 3 години, та на жінці питна закінчилася. Утім, до проблеми, каже, ставиться із розумінням.
Я розумію, що в багатоповерхівок треба багато води, бо там туалети, це все треба промивати. А нам хоча б тарілку <laughs> обмить чи там оце так.
У мерії ж пояснюють, поставки безпосередньо залежать від благодійних організацій, що везуть воду. Та обіцяють, проблему із централізованим постачанням вирішать. Як швидко залежатиме, зокрема, від атак росіян.
Це декілька тижнів, це не місяці. Почекайте, люди, да, роблять все, що треба.
Допомагають із підвозом води владі рятувальники. Кажуть, для громад Нікопольщини вже задіяли майже 3 десятки машин.
Початку надзвичайної ситуації нами було вже доставлено для населення більше 18 тисяч тонн технічної води і майже 2 тисячі тонн питної води. Розроблено графіки підвозу води, розроблена логістика.
Нині ж у Нікополі працює 31 пункт видачі для всіх жителів. Тут воду можна брати у необмеженій кількості. Ще є 16 точок з бутильованою для певних категорій. Зокрема, людей з інвалідністю, багатодітних родин і сімей загиблих військових. Їм питну надають по баклажці в одні руки. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
І надзвичайники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки. За випалювання сухостою передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Тільки за минулий тиждень рятувальники ліквідували 136 пожеж в екосистемах Дніпропетровщини. Понад 90 разів горіла трава. Вогонь пошкодив 80 гектарів землі. Ощадбанк повертає обов'язкову ідентифікацію для певних категорій клієнтів. Йдеться про пенсіонерів та переселенців, які отримують виплати. Вже з 1 вересня їм доведеться пройти підтвердження у відділеннях. Для цього треба взяти із собою будь-який документ, що засвідчує особу. Інакше картки заблокують, а нарахування виплат призупинять. У банку додають, процедура ідентифікації існувала і раніше, але була скасована через карантинні обмеження. Біль, смуток, радість та випробовування. Півтора року служби на фронті у своїх світлинах показав фотограф з Дніпра Ілля Федосов. Хлопець разом із батьком із перших днів Великої війни пішов добровільно захищати країну. Просто на свій телефон Ілля фіксував моменти життя в окопах. Свої роботи фотограф представив на виставці, більше у сюжеті.
Майже півсотні світлин за півтора року на передовій. Ілля Федосов із 24 лютого разом із батьком та хрещеним сестри відправились добровольцями на фронт. Паралельно хлопець фотографував тамтешнє життя та випробовування, через які проходив разом із побратимами. Ілля показує нам перший кадр, з якого розпочав свою фотоісторію. На ньому руки батька.
Так, він помив руки, і ми бачимо дуже гаряче тіло від цілого дня роботи. І це був лютий мороз, і тому така реакція.
На виставці Ілля представив фотографії різного спектру емоцій. На них і сум, і біль, є й ті, що символізують надію. Автор світлин каже, для нього важливо було вшанувати на виставці і полеглих побратимів. На цьому кадрі військовий на позивний «Хазар», який ціною власного життя воював за мир в Україні.
Його не вистачає, тому коли дивишся на фотографію, відчуваєш біль, ну, втрату. Але ти пам'ятаєш його добрим і таким відкритим.
Виставку Ілля зробив у день народження свого батька Павла. Сам іменинник приїхати не зміг, бо зараз на війні. Утім, хоч і з поганим зв'язком, але знаходить можливість на хвилину зідзвонитися по фейстайму. Де ви зараз? Підтримати сина прийшла і мама Іллі та дружина Павла. Жінка каже, звісно, неабияк хвилювалась, коли її рідні пішли на фронт. Утім, зараз дуже пишається їхніми вчинками.
Боліло так, що ой, не передати словами. Але потім осознання, ну, як виховала цю дитину так, що <laughs> другого іншого неможливо було почути від нього, тому зараз я пишаюся.
На виставці були і рідні, і друзі, і просто місцеві. Тетяна познайомилась з Іллею і на початку війни у 2014 році. З того часу продовжують спілкування. За словами дівчини, його роботи тут, у Дніпрі, нагадують про подвиги воїнів на передовій.
Існує реально зараз два світи. Один, де ми встаємо зранку, п'ємо каву у себе в квартирі, а інший світ, де хлопці і дівчата тримають над нами небо.
Деякі ж бачать свої сенси у світлинах і завдяки ним переживають особисті трагічні моменти, які завдала війна.
Смерть. Все. Біль. Щоб пам'ятати, що люди гинуть, що люди борються і що не треба розслаблятися.
У майбутньому Ілля Федосов планує організувати ще одну фотовиставку, аби знову поділитися особистим поглядом на війну та нагадати людям про її героїв. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. В Україні вперше зробили трансплантацію серця шестирічній дитині. Операція пройшла успішно. Нове життя пацієнтці подарував чотирирічний хлопчик. Мати загиблого дала згоду на пересадку органу від дитини. Після хірургічного втручання жінці дали послухати, як серце б'ється в інших грудях.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні поговоримо про обстріли Нікопольщини, питну, яку видають жителям райцентру Вище Тарасівки та Червоногригорівки, та знищену ворожу гармату в районі Енергодару, якою атакували Нікопольщину. Детальніше вже у випуску. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть випуск, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.